Пекін готується до війни. Китай історичними темпами нарощує воєнну міць. Тож найкраща війна – це розбити задуми противника. На другому місці – розбити його союзи, на третьому місці – розбити його війська. Це цитата Сунь-цзи і його з його мистецтва війни. Вже тисячоліттями є головною книгою китайської армії та китайських полководців. Великий стратег зазначає, що терпіння – один із головних механізмів для успішної війни. Якщо немає безпеки і упевненості в перемозі, то воювати не варто. Також, за словами Сунь-цзи, війна має бути короткою і переможною, а не довгою і виснажливою. Тому Китай здатний чекати правильного моменту століттями, щоб вчасно і ефективно ним скористатися. Чи настав той самий момент? Ось яке питання виникає. Американська розвідка каже, що так. За повідомленнями з Пентагону, Китай готує наймасштабніше нарощування військових сил в історії держави і вже готується до вторгнення на Тайвань. Всім привіт! Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ми зараз з вами будемо розбиратися, власне, із амбіціями Китаю на дві тисячі двадцять шостий рік. Але поки що традиційно попрошу вас підписатися на наш канал, поставити лайк, ну і написати коментарі, чого особисто ви очікуєте і від дві тисячі двадцять шостого, і від Китаю. А я починаю по порядку про все розповідати. Тож, за даними Пентагону, Китай здійснює наймасштабніше нарощування військової могутності за усю історію існування К Н Р і готується до потенційного воєнного сценарію навколо Тайваню. На цьому тлі Сполучені Штати Америки дедалі частіше розглядають дії Пекіна як прямий виклик власній безпеці. Одним із ключових елементів нової стратегії Китаю стає впровадження системи так званого раннього попередження про контрудар. Йдеться про перехід до режиму, за якого стратегічні сили К Н Р перебувають у стані максимальної бойової готовності і здатні завдати ядерного удару ще до моменту фактичного вибуху ракет противника на китайській території. У щорічному звіті Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки зазначається, що така система дозволяє запускати ракети одразу після отримання сигналу про можливу атаку. Китайські військові планують удосконалювати цей механізм протягом усього поточного десятиліття, розглядаючи його як інструмент стратегічного стримування і запобігання першому удару із боку потенційних противників. Водночас, попри серйозні зміни у тактиці, темпи виробництва нових ядерних боєголовок у дві тисячі двадцять четвертому році дещо уповільнилися. Станом на кінець року арсенал Китаю оцінювався приблизно у шістсот боєголовок, цифра, що відповідає попереднім прогнозам.
Пентагон не називає конкретних причин цього самого уповільнення, однак підтверджує, що стратегічна мета Пекіна залишається незмінною – довести кількість боєголовок до приблизно тисячі одиниць до дві тисячі тридцятого року. Це, на думку американського військового відомства, забезпечить голові ка ен ер Сі Цзіньпіню ширший вибір варіантів розміщення ядерної зброї на міжконтинентальних ракетах, підводних човнах і авіаційних платформах. У Вашингтоні таке нарощування потенціалу розглядають як чинник, що робить територію США дедалі вразливішою. Перехід Китаю до режиму пуску за попередженням посилює дискусії в Білому домі щодо необхідності розгортання додаткових ядерних сил. Ситуація ускладнюється ще й тим, що Сполучені Штати Америки одночасно стиска-, стикаються із ядерними викликами з боку Росії, що формує для американської стратегії унікальний сценарій протистояння одразу двом великим ядерним державам. У звіті Пентагону також підкреслюється, що Китай здійснює історичне нарощування військової могутності, що ставить під сумнів плани президента Дональда Трампа зі створення нових рамок контролю над ядерними арсеналами США, Китаю та Росії. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Вони посилаються на висновки американського оборонного відомства. В документі також зазначається, що китайська армія стає дедалі технологічнішою і стійкішою, виявляє обережність у питанні масштабних угод із США і уважно вивчає досвід та помилки Росії у війні в Україні. Паралельно із цим Пекін посилює тиск на Тайвань. Хоча і у звіті йдеться про продовження стратегічного партнерства між Китаєм та Росією, наголошується, що це співробітництво майже напевно ґрунтується на спільному інтересі у протидії Сполученим Штатам Америки. І водночас цій взаємодії заважає взаємна недовіра сторін. Окрему увагу в американських оцінках приділено розвитку гіперзвукової зброї. Експерти попереджають, що Китай у цій сфері випереджає вже навіть Сполучені Штати Америки. Саме на тлі подібних загроз Дональд Трамп раніше заявляв про плани створення системи протиракетної оборони, умовно названої «Залізний купол», яка має забезпечувати захист як від інноваційних, так і від традиційних балістичних ракет. двадцять другого грудня Пентагон повідомив про виявлення понад ста твердопаливних міжконтинентальних ракет Д Ф тридцять один, розміщених у секретних штатах на кордоні Китаю із Монголією.
Е, ну і згідно із у секретних шахтах, перепрошую, так, у секретних шахтах на кордоні Китаю з Монголією. Згідно із проєктом звіту Міноборони США, Пекін модернізує свій ядерний арсенал швидше, ніж будь-яка інша держава у світі. Хоча американська розвідка раніше знала про будівництво цих шахт, інформацію про кількість уже розміщених ракет було озвучено вперше. Ці дані з'явилися на тлі заяв Дональда Трампа про намір розробити глобальний план денуклеаризації спільно із Росією та Китаєм. Однак звіт Пентагону фіксує відсутність інтересу Пекіна до подібних ініціатив. У документі прямо зазначається, що США продовжують спостерігати небажання китайської сторони робити кроки в напрямку ширших переговорів щодо контролю над озброєнням. Додаткову напруженість створює наближення лютого дві тисячі двадцять шостого року, дати завершення дії договору С Н О три, останньої угоди між США і Росією, що обмежує ядерні арсенали. Експерти попереджають, що за відсутності нового, можливо, тристороннього договору світ може опинитися в стані неконтрольованої гонки озброєнь. Пекін, своєю чергою, традиційно відкидає звинувачення, що містяться в американських звітах, називаючи їх спробою очорнити Китай. Китайська влада наполягає на прихильності стратегії незастосування ядерної зброї першими. Також варто відзначити, що напруга залишається і надалі. двадцять шостого грудня Міністерство закордонних справ Китаю оголосило про санкції проти десяти осіб і двадцяти американських оборонних компаній за допомогу Тайваню і продаж зброї. Про це пише Reuters. Під китайські санкції, зокрема, потрапила філія Boeing у Сент-Луісі. Заходи передбачають заморожування усіх активів, які компанії та особи мають у Китаї, а також заборону вітчизняним організаціям і особам вести із ними бізнес. Про це повідомило Міністерство Китаю. У Ем Зе Ес Китаю додали, що особам, що знаходяться в списку санкцій, також заборонено навіть в'їжджати до країни. Ну і військова напруженість навколо Китаю при цьому зростає не лише в контексті відносин зі Сполученими Штатами Америки. Ще одним важливим напрямом залишається Індія. Індія – це ядерна держава, з якою у Пекіна зберігається давній територіальний спір. За даними видання The Wall Street Journal, обидві країни вкладають значні ресурси в розвиток транспортної та військової інфраструктури вздовж спільного кордону в Гімалаях. Прикордонні зіткнення дві тисячі двадцятого року виявили серйозну вразливість Індії, у той час як Китай протягом десятиліть вибудовував розгалужену мережу автомобільних і залізничних доріг в прикордонних регіонах. Індія тривалий час не інвестувала в аналогічну інфраструктуру. В результаті Китай міг перекидати підкріплення протягом кількох годин, тоді як індійським військам на це було потрібно приблизно тиждень. В окремих високогірних районах погані дороги призводили до того, що регіони могли тижнями залишатися ізольованими в зимовий період. Після подій дві тисячі двадцятого року Нью-Делі почав е, переглядати свій підхід. Одним із ключових проєктів став тунель Зоджила. Це п'ятнадцятикілометровий інфраструктурний об'єкт на висоті приблизно три з половиною кілометри. Вартість його становить понад сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Його будівництво розпочалося через кілька місяців після зіткнень і має суттєво спростити логістику в регіонах Ладакх, який до півроку може бути відрізаний від решти країни через снігопади. Ще однією точкою напруженості залишається озеро Пангонг-Цо. Після дві тисячі двадцятого року обидві сторони активізували будівництво інфраструктури в цьому районі. Китай звів міст, що з'єднує північний і південний береги озера, що дозволило пришвидшити переміщення військ. Індія відповіла розширенням своїх форпостів, модернізацією доріг, будівництвом понад тридцяти вертольотних майданчиків і оновленням злітно-посадкових смуг уздовж кордону. На цьому тлі увага світових ЗМІ знову зосереджена на Тайвані, який став центром світової уваги. Німецьке видання Білд із посиланням на джерела в західних розвідках повідомило про можливі строки військової операції. За їхніми даними, вторгнення може розглядатися в разі, якщо проміжні вибори у Сполучених Штатах Америки е, призведуть до політичної кризи і внутрішньої нестабільності. У Пекіні такий сценарій нібито розглядають як вікно можливостей, коли увага Вашингтона буде зосереджена на внутрішніх проблемах. Також повідомляється, що Китай модернізує цивільні пороми для військових цілей і планує збудувати понад сімдесят великих суден до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Згідно із оцінками аналітиків, військовий сценарій стане вибором Пекіна в тому разі, якщо керівництво країни дійде висновку, що інші способи перемоги над Тайванем вже вичерпані. На тлі тривожних повідомлень генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив про можливість координованих дій Китаю та Росії щодо Тайваню та Європи відповідно. За його словами, у разі воєнних дій Китаю проти Тайваню Пекін може спробувати залучити Москву, щоб відвернути увагу НАТО в Європі. Водночас Рютте підкреслив, що НАТО залишається оборонним альянсом і вважає готовність ключовим елементом своєї стратегії. Відповідаючи на запитання про здатність Європи захистити себе без підтримки Сполучених Штатів Америки, генеральний секретар запевнив, що підстав для занепокоєння немає. За його словами, безпека Європи безпосередньо пов'язана із безпекою Сполучених Штатів Америки, а тому США зацікавлені у збереженні та підтримці НАТО.
Тут, звісно, складно сказати, чи змінилися за останні кілька років, що, вірніше, змінилося за останні кілька років, адже подібні повідомлення про найближче вторгнення Китаю на Тайвань, який, нагадаємо, міжнародною спільнотою визнається як територія Пекіна, вони з'являються регулярно і з дедалі більшим напруженням з боку світових ЗМІ. Однак можемо бути впевненими, що в плані військових гойдалок дві тисячі двадцять шостий рік точно не буде нуднішим за своїх попередників, на жаль чи на щастя. Тож, такою була інформація станом на сьогодні. Друзі, дякую за те, що ви з нами. Обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, напишіть, як ви вважаєте, виходячи з усього почутого, чи дійсно дві тисячі двадцять шостий рік може бути роком, коли Китай нападе на Тайвань. Ну і ми, в свою чергу, будемо, звісно, вас інформувати про все найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па.